В Києві продовжується реконструкція вулиць та ремонт, незважаючи на війну. Звичайно, це все м- визиває багато питань, наскільки доцільно витрачати на подібне кошти. Але ну, раз роблять, значить потрібно дивитись, що роблять за ці кошти. Зараз подивимось таку невеличку вуличку, вулицю Пирогова в центрі Києва. Привіт, мене звати Дмитро Макагон і підписуйтесь на мій канал. От ми зараз на перехресті Пирогова та Богдана Хмельницького. Тут, до речі, зробили на Богдана Хмельницького з цього боку теж таку невеличку реконструкцію, зробили велодоріжку. Вона йде по тротуару і вимостили тротуар цеглою, до речі, без фаски. Тобто такий гладенький, і це, я вважаю, класне рішення, тому що коли йде цегла мощення з фаскою, тоді ним користуватись не так зручно, і коли у вас паралельно йде така гладенька велодоріжка, то відразу всі, хто там на колясках, хочуть йти по цій велодоріжці. Тобто, таким образом, це мощення не конкурує. І дивіться, непогане теж зробили озеленення злакові, але ще було б добре, якби оцей весь відкритий ґрунт його засипали якимось відсівом, гравієм, щоб ґрунт цей не вимивався, не пилив. Тобто саме рослини круті, але ще б непогано закрити було б ґрунт. Так, зробили понижений пішохідний перехід, він вимощений плиткою, ну це старе мощення, але було б добре, звичайно, щоб перехід був піднятий, а не понижений в рівень з дорогою. Ну, і от тут така наявна тактильна плитка. Ну і от саме вулиця Пирогова. Отак вона виглядає. Е, отам було, здається, велике дерево, його зрізали. Ну і одразу е, тут ми помічаємо, що оці всі клумби, бачите, вони підняті. Мабуть, це там такий існуючий рівень е, був, але з одного боку такі підняті клумби, м, вони е, не дозволяють прибирати зайву воду. Тобто е, йде дощ, і вода могла би е, з тротуару, там, з дороги, з криш, е, якраз попадати на цей ґрунт, і вона б тут затримувалась. А так, оскільки вони підняті, там затримується вода лише та, яка потрапляє на оцю площу. Тобто це таке собі рішення, і бачите, оці всі дерева теж отак підняті від рівня тротуару. Але з іншого боку, враховуючи те, як у нас тут зимою посипають всякими реагентами, то тут ще й <laughs> може бути, проєктувальники врахували це, і щоб не загинули ці дерева, коли буде танути вода від реагентів, яка б стікала на ці клумби, на ці дерева, таким чином вони їх захистили. Тож тут таке спірне рішення, і, можливо, враховуючи наші саме реалії, можливо, воно і ок. До речі, бачите, і тут зробили прям полив. Це, ну, прикольно, що він тут є.
Ну і от стандартне таке київське рішення, вони перекладають всю плитку, перекладають асфальт, тобто переривають цю вулицю. І здавалось би, ну раз, раз ви вже це робите, зробіть підземні мережі, підключіть е, оці е, лівні стоки в дощоприймальники, які б проходили під дорогою. Нащо ви е, цю воду просто складає, скидаєте на е, оновлене це мощення? О, взагалі вода – це ворог е, матеріалів, тому що вода взимку замерзає, лід розширюється, і у вас оце все мощення буде швидко приходити в поганий стан. Ну і до того ж будуть якісь калюжі, до того ж буде слизько, люди будуть падати. Ну тобто, знову ж таки, якщо вже робити, то робити треба правильно і гарно. І воду з покрівель, яка потрапляє на отакі жорстке мощення, їх потрібно перебирати в центральну систему. Ну і ще така велика болюча для мене тема – це заміна розтяжок на отакі от оцинковані величезні стовби. Бачите, тут іде тролейбусна мережа. Раніше, як ви можете бачити, воно, бачите, там були розтяжки. На цій вулиці були розтяжки на анкерах. От теж на будівлі можна бачити ці розтяжечки. І їх, на жаль, замінили. Хоча можна було просто там перевірити е, якість цих анкерів, оскільки вони тут вже існують, там можливо десь піднатягнути, оновити, а не ставити оцей величезний стовп, який значно дорожче, ніж існуючий анкер, або навіть заміна анкеру, ну і замінити там світильники на цих е, розтяжках. А так ми отримаємо ці величезні стовби, вони дорогі. Ну, ви просто <laughs> можете самі банально порівняти, скільки коштує тросик з анкером і скільки коштує цей величезний стовп. Плюс ми ще бачимо, що там же ще підземна частина цього стовба, тобто, ну, таке собі рішення. Схоже, що після е, падіння е, на шулявці стовбів у когось там якась відбулася травма <laughs> і просто вирішив якісь, я не знаю, ну ви просто подивіться для порівняння з моєю рукою, наскільки цей <laughs> стовп величезний і скільки тут гаєк, скільки тут кріплень цих е, анкерів, ну це просто, просто якийсь цирк, ну він, він, він просто нереально е, великий. Аня, а можеш підійти? <laughs> Я просто, щоб ви побачили в порівнянні з людиною, ну, його січення. Ну, і він не такий, щоб високий, туди можна, мабуть, ще флагшток е, такий самий поставити, тоді <laughs> буде, можливо, відповідати оці рішення. Ну, і я тут нічого іншого, крім як розпілу, ну просто дивіться, який товстезний цей метал. Ну тут, я не знаю, міліметрів вісім, здається. Ну, це Це перебор, особливо <laughs> на наші вісім міліметрів до цієї коробочки. Що тут ще із такого? Ми бачимо е, велодоріжку, точніше, це велополоса, це, звичайно, добре. Е, плюс ще зробили, е, відділили її таким делініатором невеличким резиновим. Ну і он, бачите, е, там взагалі такі царські лівні стоки, і теж вони <laughs> виходять на, е, просто на тротуар. І подібне там з тої сторони рішення е, з припіднятими м, клумбами, е, ґрунт вище. Ну, до речі, тут завжди була проблема з паркуванням, тобто ця вулиця так само <laughs> славилась тим, що тут хаотична парковка. Ну, зараз воно більш-менш порядно, але треба зважити, що це вечір суботи і дійсно ос-, основний треш відбувався в, все ж таки в будні дні. Ну і от отак це все виглядає. Схоже, що рулонний газон виставили, а, зробили дорогі гранітні е, бордюри, не знаю, на що їх робити, ну і дивіться, якість виконання робити. Тобто оці щілини, через них буде вимиватись ґрунт, тут буде багнюка трохи витікати. Ну, таке собі рішення. Треба, звичайно, ці шви зачеканювати. Я показував подібне рішення е, біля Рошену, там зробили правильно. Ну і от у нас тут парковочку, в принципі, організували, я так розумію, ото знак, і парковка організована, велодоріжка. Ну, виглядає, звичайно, коли є розмітка, більш-менш е, привабливо. Е, дерева е, теж трохи пообрізали. В принципі, це норм, що таке зробили. Але, ну, видно, що багато на що зайвого витрачали кошти. Знову ж таки, оці гранітні бордюри дорогі, на що вони тут треба, особливо так у вас тут е, дешева оця плитка і, <laughs> знову ж таки, дорогий гранітний бордюр. Висадили трохи нових дерев молодих, в принципі. Е, це вже не геть саджанці молоді, тобто цим деревам років, мабуть, п'ять. Це вже теж такий плюс. Е, мені здається, зайвим вифарбовувати отакож пішохідні переходи з цією красною ще фарбою. Ну, потрібно виділяти на пішохідному переході саме людину, а не саме цей перехід. Тобто достатньо просто білої зебри. Красного додавати – це просто зайва витрата коштів, як на мене. Так, тут у нас, я не знаю, це зробили, чи вони вже були, бо давно таке робили. А, оці у нас нажимні такі підземні смітники. Ну, взагалі непогане рішення, щось воно так Е, в принципі, те, що руками треба трогати, це прикольно. А знаєте, що я ще не бачу на цій вулиці? А я не бачу ще дощоприймальників. А, тобто решіток, в які стікала би вода. Враховуючи, що от скільки ми пройшли, якщо чесно, жодного я так і не побачив. А вулиця, вона якраз і виконує основну функцію водовідводу. Тобто в нас іде оця вся вода, бачите, з покрівель стікає, іде на тротуари, з тротуару вода тік-, стікає на дорогу, з дороги вона теж стікає сюди е, до бордюру. І тут по-правильному мають бути дощоприймальники, а, які прибирають воду в центральну систему. І я от пройшовся по цій вулиці, і їх нема. Тобто це навіть порушення норм. Тобто воду потрібно прибирати, а потім такі всі: ой, а що це Київ затоплює? Блін, чуваки тупо роблять оцю обкладинку, то просто роблять мощення, гарненько все фарбують, а інженерку просто забивають болт. А, ну ще похоже, що м, пилять бабло на оцих стовбах оцинкованих величезних, замість того, щоб використовувати існуючі розтяжки, ще й світло тут біле, як завжди, вліплять. Ну, коротше, повний треш, а воду не роблять, і Київ затоплює, тобто воду не прибирають з вулиці. Ну, це просто якийсь треш, якщо чесно. Так, ну і тут ми підходимо до такої, мабуть, головної теми урбаністичної останніх, можливо, років. А ми бачимо тут метро «Університет», і проблема в тому, що щоб туди потрапити з вулиці Пирогова, потрібно спускатись в підземний перехід. І знаєте, окей, якби з цього підземного переходу можна було б прямо в метро потрапити, це було б ще, ну, ок. Ти переходиш дорогу і потрапляєш в метро. Проблема в тому, що тобі потрібно піднятися, щоб потім знову спускатись в метро. Тобто абсурд. Тому, в принципі, київські урбаністи вимагають, ну і взагалі громадяни Києва вимагають зробити тут пішохідний наземний перехід через бульвар Шевченка. Звичайно, автомобілісти не дуже задоволені щодо цього, але тут історія в тому, що це ніяк не вплине на трафік, тому що бульвар Шевченка з усіх сторін, там е, є, що вниз є світлофори, що вверх є світлофори, і там присутні пішохідні регульовані переходи. Тому е, тут немає проблеми зробити теж е, наземний пішохідний регульований перехід, е, синхронізувати з верхніми, з нижніми, і це ніяк не вплине на трафік. І схоже, що оце нарешті його таки роблять. І це дійсно буде круто, буде зручно, це буде інклюзивно, тому що ці підземні переходи, ну, це якийсь трешняк. Дивіться, як зробили А, цей поворот на велодоріжку, вона одностороння, і тут такий острівець. Ну, в принципі, це поліпшує безпеку, щоб автівка повернула, вона має знизити швидкість доволі суттєво. Ну, тобто така історія про безпеку. І знову ж таки, тут ще такий острівець, він відгорожує парковку від велодоріжки. До речі, я дуже люблю таке рішення, коли у нас парковка відгорожує велополосу. Тому що е, тобі безпечніше. Ти їдеш не між трафіком та парковкою, а тебе оця парковка захищає. І це реально мені таке рішення більше всього до вподоби. Коли тебе автівки запарковані захищають. Звичайно, є невеликий ризик, що там пасажир відкриє двері і там не побачить, і ви можете в нього не влетіти. Але, в принципі, ну, я коли їду на велосипеді, ну, тут вистачає так ширини велодоріжки, щоб убезпечитись і якусь таку дистанцію безпеки зберегти на випадок відкривання дверей. Тобто це рішення, як розмістили цю велополосу, мені подобається. На, ну і от бачите, ми на цій вулиці не бачили дощоприймальників, ну і хоча вже <laughs> хотілося бачити їх а, при підключенні до бульвару Шевченка. Ну, на перехрестях зазвичай вже хоча б на перехрестях роблять. Ні, і тут не зробили. Тобто ми тут маємо такий ухил, це вода з покрівель, вона не прибирається під землю, вона на тверде покриття швидко потрапляє з покрівель, і вона швидко цим ухилом рухається на бульвар Шевченка, і потім цей потік води буде рухатись вниз. І ніде воно не перехоплюється в мережу, ніде воно не перехоплюється в лівньовку, а потім всі такі: ой, а що це у нас місто тонеть? Ну, отак. І да, до речі, от ці стовби, зрозуміло, що вони просто такі, а, в них всюди стандартні, але дивіться, який величезний у нього переріз. І, ну, блін, коли у нього такий величезний переріз, ну чому в ньому не розмістити оце все обладнання, не розмістити ці всі кабелі, не просунути через дійсно цей стовп всередині? Ні, роблять окремо. Ну, тобто, виглядає це, звісно, просто як ліпілово і доволі жахливо. Так, ну от зробили е, підземний перехід. Знову ж таки, зверніть увагу, куди тут буде йти вода. Е, цю воду ніяк не перехопили. Тобто роблять так більш-менш умовно інклюзивний вхід, тобто немає сходинки, <laughs> але, звичайно, потім йдуть сходи, і ти вже ніяк на візочку не спустишся нормально. Але вода вся з покриття, вона буде йти вниз. Тобто, в ідеалі воду перехоплювати вже отут, отут мають бути решітки, а вони у нас є лише отам внизу. До речі, відреконструювали цей підземний перехід, замінили плитку, знову ж таки, на граніт. А прикол в тому, що тут о, От о, була, бу, була отака вже плитка. Я не знаю, це у нас що? Це у нас е, це травертін чи що? Ну, тобто, о, оце існуюче покриття, воно насправді більш дороге, ніж оцей граніт. Воно більш круте, воно відповідає архітектурі станції, до речі. Е, але от чомусь вирішили замінити. Дуже прикро, що таке роблять. Ну і бачите, скільки тут ще сходинок вниз потрібно спускатись. І знову ж таки, нащо було здирати існуючу дорогу плитку, щоб, ну, граніт це теж не дешево, але навіщо він, якщо і так було непогане покриття? Треба відзначити оце кафе, що зробили столики, стільчики поставили просто на покриття, без якоїсь там надбудови, зайвої тераси. Виглядає круто. Не знаю, як там, наскільки смачно, не смачно, але підхід гарний. Дивіться, як тут знову таки оці клумби е, припідняті, е, наскільки воно так виглядає. Ну тут вони, в принципі, з іншого боку, вони тут підняті настільки, що вони вже можуть слугувати такою лавкою. Тут ще поки залишились оці дешевенькі розтяжки, сподіваюся, що залишаться, але, якщо чесно, слабо в це вірю. Тут у нас вже є ці величезні стовби. І для порівняння там е, клумби в рівень, і наскільки воно по-іншому виглядає, наскільки воно все ж таки краще. Але хочу відзначити, звичайно, коли ну, такий ремонт зроблений, він краще, ніж його нема. Бачите, там за цими градками подовбане це покриття. Але питань, знову ж таки, знову, отут теж немає ливневстоків, дощоприймальників. Куди йти в воді, не зрозуміло. Ну, на бруківці вона трохи затримується краще, ніж на асфальті, але все одно просто воду не прибирають з вулиць інженери, схоже, тут взагалі не працюють. Тож, якщо підсумувати, то ми знову-таки отримали доволі дорогу реконструкцію вулиць, безтолково, знову зробили аля таку гарну обкладинку, мощення, граніт, але е, хтось так розпиляв, мабуть, знову ж таки заробив на цих оцинкованих стовбах, як зазвичай, але знову ніфіга не зробили по інженерці. Знову Київ буде <laughs> із-за таких реконструкцій ще більше затоплювати. Тобто тут все ж таки було більше ґрунту, більше куди вода могла уходити. А зараз ще більше води буде потрапляти на дороги, у вас знову все буде топитись. А, ну, що поробиш, я думаю, що це як мінімум буде продовжуватись до чергових міських виборів. Тому, якщо ви хочете це хоч трохи починати міняти, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, хай все більше людей розуміє, що так не має бути, що такі безтолкові реконструкції робити не можна, що потрібно приділяти увагу інженерці, інженерним мережам. Дякую, що подивились. Пока!